Піца 4 сири з Новуса проти піци з Сільпо. Яка найсмачніша? Ось такий вигляд має піца з Новуса. Ну, чесно кажучи, не найкращий не вигляд. Далі. Отакий вигляд у піци з Сільпо. Ну, трішки краще. Спробуємо на смак. Так, отак виглядає піца з Сільпо в готовому вигляді. Отак піца з Новуса. Куштуємо. Перша буде піца з Новуса. Оп. Ну. Сир з пліснявою тут дуже якийсь сольоний. Те, що його навалили такими кусками здоровими, якби хоча б можна було поменше, щоб більше розсредоточити по всій піці. А так отак огромний кусок, ти його кусаєш, і в тебе в роті все солене. Все остальне це просто моцарелла. Не солена. Така собі. Так, далі піца Сільпо. Тут уже <clears throat> всі сири більш подріблені по всій піці. Куштую. Да. Тут і соус приємніший, такий наче чесниковий. І немає цього сразу і такого смаку від сиру з пліснявою. Їсти приємніше, така солоненька. Висновок. Піца з Новуса жирна, сир несмачний і дуже неравномірно розподілен. Анлайк. Піца з Сільпо. Сирочок приємніший, їсти смачно, не дуже жирна. Перемагає піца Сільпо.